Який зараз показник серед дитячих травм, як цьому можна зарадити?
Ну, проблема в дитячому спорті, тому що батьки бачать у дитині майбутнього, не знаю, Кріштіану Рональдо, мільйонера. А? І це проблема. Вони гонять цю дитину, а потім, да, там шістнадцять-вісімнадцять, а в неї немає таланту, в неї немає того, того, ой, що з ним робити. А, але коли це, коли це дитина, вони із, разом із тренером кажуть, я щас з вашою дитиною зроблю Кріштіану Рональдо. Да? Вони гонять її, гонять, гонять, гонять. Це проблема не тільки наша, це проблема більш навіть, я вважаю, американська, тому що там великі гроші в спорті. Да? І там є, наприклад, да, бізнес, бізнес.
Спорт, в першу чергу, бізнес.
І там, наприклад, є, коли там слухаєш лекції, да, дитячих ортопедів, спортивних дитячих ортопедів, є такі, їх мало, <laughs> але вони є.
Хо-хо-хо.
Ось, то там навіть публікації Injury Ending Career. І це про одинадцятирічного хлопця.
Я переводжу, що в травми, які закінчують кар'єру.
Тобто, так, одинадцятирічний хлопець, який там грав у американський футбол, хтось впав в нього, все, розірвані зв'язки, одинадцять років. А, і все, що з ним робити? Все, кар'єра його закінчилась, якщо це така, така травма. І зараз цих травм більше. По-перше, тому що більше займаються, а по-друге, тому що краще стала діагностика. Тобто діагностика цих травм, що, да, що, що є травма, тому що ну, там от багато таких пацієнтів, які приходять і кажуть, там ми там в дитинстві коліно вилітало, я був там в травматолога, гіпс наклали, батькам сказали, все буде добре, місяць походиш, все буде ок.
Тобто діагностика показує більше того, що є травма.
<laughs> І не буде. Зараз є ем ер те, зараз є діагностика, і ми бачимо, що це було пошкодження хрестоподібної зв'язки у дітей, це був там вивих надколінка, щось таке, пошкодження меніску. І таких травм стає все більше, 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 тому що от.
Який номер один по дитяч-, по дитячим травмам в спорті?
М?
Номер один травма в дитячому спорті.
В дитячому? Ну, якщо ми кажемо про коліно суглобне, скоріш за все, це вивих надколінка, скоріш за все. Нестабільність або вивихи надколінка.